Насправді я виходжу щасливою людиною, і це, і мені здається, це найприкольніше, що може статися.
Спільнота – це, напевно, найдорожче і найкраще, що кожен з нас забирає сьогодні з УКУ, і те, що буде йти з нами по життю, оскільки знання, вони час від часу оновлюються, вони змінюються, а люди, вони залишаються. І це, власне, напевно, одна з запорук успіху, яка дозволила нам, власне, дійти сюди і сьогодні бути тут, в цих красивих мантіях.
Тут е, насправді є кращий зв'язок з реальністю і тверде рішення рухатися вперед, тобто мати поступ на основі тих моральних цінностей, які в собі мають любов до людей, служіння. І це для мене дуже є близьким.
І найбільше, що мені дав УКУ, окрім знань, окрім тої ем, теоретичної бази, це також величезний досвід комунікації і надзвичайних людей.
Ми так не домовлялися, диплом дається одній людині, не двом. Вона прийшла всю магістратуру. Вручаємо диплом Гомбалевській Поліні.
А це була моя давнішня мрія, але я живу в Харкові, і тому відстань була такою перешкодою. Але, як кажуть, як кажуть, Господь будь-який негатив перетворює в позитив. І тому, коли я тут перебувала як переміщена особа, от, тимчасово, то я згадала про свою давню мрію вчитися в УКУ.
Це про впевненість, це про міцні академічні знання, але це теж дуже багато практики, яка, бо навчання в нас завжди було прикладним, суспільно орієнтованим. Все, що ми вчили в теорії, ми мали можливість одразу закріпити в реальних проєктах, в корисних проєктах і на якихось вигаданих, справді, справжніх, потрібних для суспільства.
Бо місце, в якому ви народилися, і оточення, в якому ви виросли, потребує в цей час безмежної, ненормованої, жодними мірками невідміряної людяності. Бо це саме найбільш слушний час для людяності. Людяність народжується тільки з любові і з голоду, а народившись, розсуває межі можливого. І тільки тоді ми відчуваємо себе по-справжньому щасливими.
Так, тепер можете плескати, вітаю. Тепер же ви не майже, ви випускники і випускниці. Вітаю щиро.
Я дуже очікував саме професій... підвищення професійних якостей, я це отримав, але ще більше отримав якісь внутрішні, внутрішні стовпи, внутрішні цінності, те, чого я, мабуть, не дуже приділяв увагу на початку. Я не думав, що це настільки на мене вплине, але от це те, що, це те, що УКУ дало, мені здається, ледь не найбільше для мене.
Я, наприклад, там зі своїми одногрупниками познайомилася, нас тридцять людей, і в мене вже є чітке розуміння, з ким я можу перетинатися у такій і професійній, і активістській діяльності, і що ми можемо спільно зробити для майбутнього України.
Рости, розвиватись, підтримувати ту спільнотовість, підтримувати ті християнські українські традиції.
Служити, свідчити. І я би побажав би, щоб як викладачі, так і студенти трималися за це, бо то написано було багато років тому, воно не втрачає актуальності і зараз.
Залучав класних студентів, залучав класне ком'юніті до, до навчання, бо люди, які тут навчаються, це є оця спільнота, яка формує, мабуть, майбутнє України.
Ну, я швидше би побажала собі побувати на наступних ювілеях, наступні десятиліття і не одне. Хай УКУ далі розвивається, далі зростає, а я хочу бути тут в його житті і в його спільноті.
А, власне, щоб та спільнота випускників, які вже є, оці такі лояльні амбасадори, лише підтримували, допомагали, власне, УКУ розростатися і збільшуватися спільноті.
Розвитку, роз, розквіту, щоб УКУ розповсюджився на всю Україну.